Віталій Іванович Гудзенко – кандидат в народні депутати України в одномандатному виборчому окрузі №92. 92-й виборчий округ густо заселений переважно селянами південь Київщини, з численними невирішеними проблемами в кожному селі. Однаковими, що в Білоцерківському і Володарському районах, що в Ставищанському і Сквирському, що в Тетіївському і Таращанському. Безробіття мешканців, часто повна відсутність медичної допомоги, вічна тяжка праця і вічні злидні. Бо достатком сьогодні заробітки аграріїв, власників золотих чорноземів не назвеш, язик не повертається. Віталій Іванович Гудзенко іде в депутати, щоб змінити це швидко і безболісно для селян. Досвід такої роботи у нього є. 7 років тому Віталій Іванович Гудзенко взявся витягати з розрухи і занепаду рідну Іванівку в Білоцерківському районі. Сьогодні село і аграрне підприємство ним очолюване і в економічному, і в соціальному плані обігнало більшість сусідів на багато років уперед.
Віталій Іванович народився на землі, він виріс в селі, мама на даний момент живе в селі, він сам живе в селі, він підняв, сьогодні ми дивимося на його господарстві, село цвіте. Проте більшість українських сел, на превеликий жаль, занепадає. Побільше було таких, як Віталій Іванович, господарів на нашій українській землі. Думаю, що наші села процвітали і людям би краще жилося. І ще тому, що Віталій Іванович чесна, порядна людина.
Почитавши про цю людину дуже багато інформації, я шукала компромат, якщо бути відвертими. Я не знайшла. Він вийшов із простої селянської сім'ї. І це мене дуже вразило, що він не синок якогось там магната, а сам власним зусиллям, власною працею добився таких успіхів. Таким людям повинна бути дорога. Іменно таким, які йдуть вперед.
Не випадково головний лозунг виборчої кампанії кандидата в народні депутати Віталія Івановича Гудзенка «За реальні справи для звичайних людей». Він завжди живе і працює за цим правилом. На першому місці звичайна людина. Іванківці, земляки, відчули і оцінили це давно.
Село дуже заможнє, дуже в нас хороші люди. Ну, в зв'язку з тим, що в нас хороше начальство. От коли в нас Гудзенко Віталій Іванович, вся їхня сім'я тут поставили колгосп на ноги, людям добре живеться, робота є, а це саме основне. Ще такого не було, щоб хто до їх звернувся, до Віталія Івановича, і була відмова, не було відмови ні в чому. Чим допомагають. Помагають і в радості, помагають і в біді, всьому помагають. Спасибі їм велике.
Щодо Віталія Івановича Гудзенка, то разом з успіхами в Іванівці до нього прийшло й розуміння. Відродити до життя одне село – це мало. 2 роки тому став депутатом Київської обласної ради. Тепер почував себе відповідальним за тисячі людей і зробив немало як заступник голови комісії з науки і освіти, займався комп'ютерними класами в сільських школах, нерідко за власний кошт, допомагав в ремонті шкіл і дитячих установ. І прийшов до висновку: зміни і кардинальні потрібні в масштабах держави, тому і вирішив балотуватися в парламент.
Дуже дякую тим людям, які з першого дня зі мною, і вже не один рік. Дуже дякую тим, що сьогодні тільки або вчора до нас приєдналися. Я своїх людей, як кажуть, русські на війні своїх не бросають. Я своїх людей ніколи не залишу. Я багато років працюю на свій Білоцерківський район і на Київщину. Сьогодні так поставили округ, що мене тепер Таращанський район, це вже мій рідний, Сквирський, Володарський, Тетіївський, Ставищанський. Вже тепер не тільки один мене рідний Білоцерківський, всі шість районів. Я хочу сказати, це для мене як одне ціле буде. В кожному районі буде завжди працювати моя приймальна. Центральна приймальна буде завжди працювати в Узині. Ви можете бути впевнені і передавати людям, що ні одного звернення не буде за кадром. Всі звернення я власно розглядаю. У мене дуже велика команда юридичної підтримки. Ми завжди відстоїмо ваші інтереси.
І ще одна сторінка біографії, правда коротка, утвердила Віталія Івановича Гудзенка в намірах балотуватися в Верховну Раду України. Цього року 2 місяці він працював заступником голови Київської облдержадміністрації. Рівно скільки, щоб зрозуміти, ця робота не для нього, не потрібні сьогодні чесні, самостійні, відповідальні чиновники. А бути весільним генералом – це взагалі не для Віталія Івановича. Він любить робити справу.
Я вирішив звільнитися, я більш вільна людина, хочу бути ближче до народу, до свого рідного, до земляків.
Віталій Іванович Гудзенко балотується в народні депутати України як незалежний кандидат. Вважає, що теперішні партії далекі від реального життя і від людей на землі. Йому комфортніше тут, зі своїми земляками. Коріння козацького роду дає про себе знати. Віталій Іванович Гудзенко і сам з молодих років міцно стоїть на землі, і односельчан за останній час навчив пишатись собою і результатами своєї праці. І двох синів своїх уже точно навчив працювати в полі, і вони перші Віталія Івановича помічники.
У нас дуже багато молоді, в принципі, залишається в селі, будуються будинки, люди з задоволенням залишаються в селі і працюють не тільки з села, а вже і з районів приїжджають люди.
Виборцям 92-го одномандатного округу можна по-доброму позаздрити, не у всіх є кого реально вибирати, щоб і коріння тут мав, і щоб, як Віталій Іванович Гудзенко, реально відстоював інтереси звичайних людей.
Наша країна дуже-дуже молода, хоч вона, в принципі, в історії дуже вікова, стара країна. Незалежність ми здобули Дуже мало років. Хочу побажати, щоб ми сьогодні всі з вами попрацювали не на нас, не на мене, а на тих діточок, які бігають. Тому що країну впевнено і сильно не роблять за 2 десятиліття. Має пройти ще не одне десятиліття для того, щоб наші діти, наші внуки гордились нашою прекрасною державою.